Історія конфлікту між Америкою і Китайською Народною Республікою почалася в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли в Піднебесній до влади прийшли комуністи. Вже через рік сотні тисяч китайських добровольців воювали з регулярними американськими військами в Кореї. Через п'ятнадцять років Китайська Народна Республіка почала активно допомагати соціалістичному В'єтнаму у війні проти Америки, яка завершилася повною перемогою комунізму у В'єтнамі. Таким чином, за чверть століття китайські комуністи двічі зійшлися з Америкою в прямому військовому протистоянні, яке обійшлося для Сполучених Штатів Америки дуже дорого. Вітаємо вас, шановні друзі! Ви на каналі для допитливої та уважної аудиторії. Дорослий архів. Американські та китайські лідери зробили перші обережні кроки назустріч один одному лише в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Після збройних прикордонних конфліктів між Китаєм і Радянським Союзом. У цьому ж році було знято патрулювання Тайванської протоки кораблями військово-морських сил Америки, а ще через два роки Сполучені Штати Америки припинили протидію вступу Китаю до Організації Об'єднаних Націй. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на змагання до Китаю була запрошена американська команда з настільного тенісу. З того часу настала ера так званої пінг-понгової дипломатії, а в подальшому і нормалізації китайсько-американських відносин. Найсерйознішою перешкодою на шляху зближення стала і залишається до сьогоднішнього часу проблема Тайваню. Американці були пов'язані зобов'язаннями щодо підтримки уряду на Тайвані. Коли в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят другого року президент Ніксон відвідав Китай, він підписав так зване Шанхайське комюніке, в якому зазначалося, що Тайвань є частиною Китаю і що проблема Тайваню повинна вирішуватися тільки китайцями мирним шляхом. Хоча офіційні дипломатичні відносини ще не були встановлені, і Америка, і материковий Китай в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому обмінялися дипломатичними місіями найвищого рангу.
Відразу і стрімко збільшився обсяг китайсько-американської торгівлі та активізувався взаємний культурний обмін. Нарешті, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році президент Сполучених Штатів Америки Картер оголосив про формальне дипломатичне визнання Китайської Народної Республіки та заявив про намір призупинити дію американо-тайванського договору про взаємну оборону. У відповідь, китайський уряд у Пекіні погодився не перешкоджати розвитку неформальних торговельних і культурних зв'язків між Америкою і островом, а також обмеженому продажу озброєнь Тайваню. Навесні дві тисячі дванадцятого року між країнами сталося зіткнення з питання експорту рідкоземельних матеріалів з Китаю. Коли Піднебесна скоротила квоти на їх вивезення, в Америці ввели обмеження на ввезення китайської продукції, де використовуються ці метали. Восени того ж року вища влада в Китаї перейшла до нового покоління лідерів. У квітні тринадцятого року член Політбюро Ц К К П К Фан Чанлун відзначав досягнення консенсусу між новим головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном і президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою щодо встановлення відносин нового типу між двома державами. У липні чотирнадцятого року на відкритті в Пекіні китайсько-американського діалогу зі стратегічних та економічних питань верховний китайський лідер Сі Цзіньпін заявив, що Китай і Америка тільки виграють від співпраці і зазнають втрат у разі конфронтації. За його словами, спільних інтересів у обох країн більше, ніж будь-коли раніше. Конфронтація між нами, поза всяким сумнівом, стане лихом для обох держав, сказав він і закликав зруйнувати старий шаблон неминучої конфронтації. Під час першого президентства Дональда Трампа відносини Америки з Китаєм помітно погіршилися, що дає підстави для висновку про виникнення нової біполярності, основою якої є суперництво Вашингтона і Пекіна. У дві тисячі вісімнадцятому році в розпал торговельної війни обсяг товарообігу між Америкою і Китаєм був значним, але з тенденцією до зниження. При цьому Сполучені Штати Америки імпортували з Китаю товарів приблизно на п'ятсот мільярдів доларів, а експортували до Китаю близько ста двадцяти мільярдів доларів, створюючи істотний торговельний дефіцит, який досяг рекордних сорока трьох мільярдів доларів. Китай також є найбільшим власником американського боргу. Це більше одного трильйона доларів у вісімнадцятому році. На початку дві тисячі двадцять першого року президент Америки Джозеф Байден заявив, що Пентагон перегляне свою стратегію щодо Китаю, включаючи військову присутність Америки в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні.
У листопаді того ж року офіційний представник Міністерства закордонних справ Китайська Народна Республіка розкритикував звіт уряду Сполучених Штатів Америки про інцидент з підводним човном Коннектикут. За словами Міністерства закордонних справ Китаю, в американському звіті відсутні конкретні відомості про збитки, завдані навколишньому середовищу в результаті цієї події. Коннектикут – багатоцільовий підводний човен, озброєний торпедами. Його основне завдання – боротьба з підводними човнами і надводними кораблями. Також може забезпечувати підтримку дій спецназу, вести розвідку, спостереження і патрулювання. Американський атомний підводний човен Коннектикут зіткнувся в Південно-Китайському морі з невідомим об'єктом. У момент зіткнення він перебував у зануреному стані в нейтральних водах, повідомляє прес-служба Військово-морських сил Америки. Субмарина була незначно пошкоджена. одинадцять підводників отримали легкі та середні поранення. Жоден з них серйозно не постраждав, вони не були евакуйовані з борту підводного човна. Американські військові у своїй заяві повідомляють, що після інциденту субмарина не запитувала допомоги. У повідомленні також йдеться, що ядерна енергетична установка в результаті зіткнення не постраждала і залишилася в повністю працездатному стані. Після цього інциденту Ван Веньбінь закликав Вашингтон зменшити кількість військових кораблів, що відправляються в район Південно-Китайського моря, щоб уникнути в подальшому подібних непорозумінь. В відповідь військові Америки опублікували двадцятивосьмисторінковий документ, в якому обґрунтовується необхідність подальшого розвитку палубної авіації з метою протистояння загрозам з боку Росії та Китаю. У грудні двадцять першого року американці оголосили дипломатичний бойкот Китаю. Офіційні делегації не поїдуть до Пекіна під час зимової олімпіади двадцять другого року. До нього приєдналися деякі країни Заходу, згодом – Індія. Китай, у свою чергу, попередив Америку про серйозні наслідки в разі вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Згідно із заявою, це призведе до неминучої ескалації конфлікту і спровокує ядерну загрозу. У тексті були звинувачення на адресу Сполучених Штатів Америки в розпалюванні конфлікту і бездіяльності в мирних ініціативах. У жовтні двадцять другого року відносини Китаю з Америкою впали до найнижчого рівня з моменту встановлення дипломатичних відносин у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, із збереженням адміністрацією Байдена тарифів, введених президентом Дональдом Трампом, і недавнім блокуванням доступу Китаю до важливих американських технологій. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року президент Дональд Трамп підписав указ про введення мит у розмірі десяти відсотків на товари з Китаю. У свою відповідь Китай заявив про подання позову до Світової організації торгівлі для захисту своїх прав та інтересів.
Також Китай з березня двадцять п'ятого року вводить додаткові мита в розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків на американську сільськогосподарську продукцію. У відповідь на тарифну політику президента Америки Дональда Трампа. У квітні двадцять п'ятого року президент Дональд Трамп заявив, що введені ним сто чотирьохвідсоткові мита на китайські товари будуть діяти до укладення торговельної угоди між Пекіном і Вашингтоном. Трамп висловив упевненість, що Китай в кінцевому підсумку погодиться, оскільки дійсно хоче цього. За оцінкою економістів Goldman Sachs, додаткові мита Америки щодо Китаю матимуть незначний вплив на зростання економіки Китаю від одного до півтора відсотка. У свою чергу уряд Китаю оголосив про додаткові п'ятдесятивідсоткові мита щодо американських товарів у відповідь на аналогічне рішення Трампа щодо китайських. Таким чином, з квітня додаткова ставка на імпорт з Америки збільшується з тридцяти чотирьох відсотків до вісімдесяти чотирьох відсотків. Відносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки в даний час характеризуються як суперництво і стратегічна конкуренція, а не як дружні. На даний момент їх відносини затьмарені розбіжностями з питань прав людини, а також технологічної конкуренції. Але основним каменем спотикання, звичайно ж, є дивоострів напівпровідників Тайвань, головним гарантом безпеки якого виступає Захід. Америка обіцяє заступитися за двадцятичотирьохмільйонний острів, якщо півторамільярдний материковий Китай нападе на нього. Але це окрема тема. В даний час щорічний людський обмін двох країн досягає три мільйони виїздів і виїздів. Щотижня між двома берегами Тихого океану літають сто десять пасажирських авіарейсів. Але ось вам цікавий факт: у дві тисячі двадцять четвертому році близько трьохсот тисяч китайців навчалися в Америці, а всього лише близько восьмисот американців навчалися в Китаї. Виходячи з цієї інформації, в Америці навчається значно більше китайських студентів, ніж американців у Китаї. Китайські студенти становлять значну частку іноземних студентів у Сполучених Штатах Америки, що приносить дохід американським університетам, але одночасно викликає занепокоєння через потенційний витік технологій. Шановні друзі, щиро бажаємо миру та процвітання. Будемо вдячні за коментарі та лайки. Особлива подяка за підписку на канал. Дякуємо вам за увагу.